У нас сьогодні дуже така серйозна, цікава, непересічна подія в житті нашої бібліотеки і бібліотечної спільноти України. У нас проходить міжрегіональна, міжнародна конференція «Трансформація сучасної бібліотеки. Шлях до відкритої бібліотеки». І тут ми зібрали наших колег із багатьох областей України, це і Черкаси, і Миколаїв, і Запоріжжя, і Ужгород, і, ну, звичайно, наша Кіровоградщина рідна, і Вінниця, які розповідають нам про свій досвід в цьому напрямку, і ми розповідаємо про наші досягнення, тому що у нас є багато досягнень, і, звичайно, саме тому до нас приїхали, тому що наша обласна універсальна наукова бібліотека є бібліотекою сучасною, відкритою і такою, в якій можна повчитися колегам з усієї України. Що ще вас цікавить?
Ну, нас цікавить про те, що конференція розрахована не на кілька днів у нас буде.
Конференція у нас буде проходити два дні, і перший день – це пленарне засідання, а потім будуть такі дискусійні платформи. Тому що відкрита бібліотека – це звичайна бібліотека, яка є технологічною, тобто це розвиток інформаційного простору шляхом розвитку наших сучасних технологій, інформаційних технологій. Крім того, це бібліотека, яка перебудовує свій внутрішній реальний простір, це бібліотека, яка спілкується з усіма своїми партнерами, з громадськими організаціями, з закладами культури, з закладами освіти, розбудовує партнерські стосунки. І бібліотека – це центр навчання через усе життя. І ми маємо програми для людей, які приходять сюди навчатися в будь-якому віці. І це все-таки глобальні теми, які цікавлять все суспільство. І ось в цих напрямках ми розбудовуємо нашу бібліотеку, і, можливо, завдяки нашому досвіду і інші будуть розбудовувати свої бібліотеки в такому ж напрямку.